Всім привіт, вітаю вас на першому уроці нашого інтенсиву, де ми поговоримо про те, як правильно створити і оформити ТікТок аккаунт. Багато новачків на початку свого шляху думають, що для того, щоб стати перегонщиком трафіку, достатньо просто як-небудь створити ТікТок аккаунт, залити туди рандомні відео, з call to action переходи в Telegram, там більше розкажу про криптовалюту, і все, от я перегонщик трафіку. Відео будуть набирати мільйони переглядів, будуть переводити мільйони людей в Telegram-канал і приносити мільйони доларів. Але це не так працює. Навіть від такої банальної дії, як створення аккаунта, буде залежати, чи ваші перші відео понабирають триста, п'ятсот, шістсот переглядів, чи вони будуть набирати десятки тисяч, сотні тисяч, чи навіть мільйони переглядів, як у мене і в моїх учнів. Якщо в пошуку TikTok написати слово криптовалюта і пошукати аккаунти, які недавно почали займатися перегоном трафіку на телеграм-канали по криптовалюті, можна наткнутися на таку картинку. Аккаунти просто набирають з перших відео по триста, п'ятсот, шістсот переглядів. І це може бути через те, що вони були просто неправильно створені. А ось для прикладу аккаунти моїх учнів, які набирають з перших відео по п'ятнадцять тисяч переглядів, шістнадцять тисяч переглядів, двадцять п'ять, сорок п'ять, шістдесят п'ять, сотні тисяч переглядів і тому подібне. Або ось приклад мого учня, який за два місяці на повністю новому аккаунті набрав шість і один мільйона переглядів. Тут він пише: привіт, пройшов вже місяць від нашого зізвону, результати виросли в два рази, зараз маю більше часу і бажання працювати саме з переливом. Це насправді дуже хороший результат, тому що середня конверсія в TikTok, якщо робити хороший формат контенту і робити в ньому хороші призиви до дії, приблизно один підписник до двохсот переглядів, а тут шість і один мільйона переглядів. Тобто з такого аккаунта потенційно в Telegram могло перейти тридцять тисяч підписників, що дорівнює приблизно двадцять одній тисячі доларів за два місяці ведення TikTok. Тобто порівняйте цю статистику: шість і один мільйона переглядів на новому аккаунті за два місяці, або ось такі нові аккаунти, які створюють не мої учні, а просто ну рандомні люди, якщо написати в TikTok слово криптовалюта. Так, перейдемо до інформації про створення аккаунтів, але перед цим у вас сто відсотків виникло питання, чи можу я використовувати свої аккаунти. Наприклад, типу, у мене є аккаунт, який я там дивлюсь відосики, щось там загружаю, тому подібне, чи можу я на нього заливати відео і переганяти ними трафік. Тут є два варіанти. Якщо на аккаунт, який зараз у вас є в TikTok, ви колись зробили відео, потім їх закривали або видаляли, або залишили, його не можна використовувати для перегону трафіку, краще робити новий аккаунт. А якщо аккаунт у вас давно створений, але за весь час ви на нього не робили жодного відео, тоді можна використовувати цей аккаунт. Якщо вам все-таки потрібно робити новий аккаунт, то, по-перше, рекомендую його створювати не на пошту, а на номер телефону. TikTok такої інформації ніде не дає, ніде про це не пише, але ми з командою робили тисячі аккаунтів і замітили, що аккаунт, який створений не на пошту, а на номер телефону, просувається набагато краще. Перші відео набирають більше переглядів, TikTok до нього краще ставиться, краще видає в рекомендації і тому подібне. Скоріш за все, це зв'язано з тим, що коли хтось переганяє трафік спамом або софтами, він створює аккаунти саме на пошту, оскільки номер телефону буде створити дорожче. Тому, коли ви робите аккаунт на номер телефону, TikTok розуміє, що це не спам і просуває аккаунт краще. Повторюсь, це ніде не написано, TikTok це ніде не підтверджував, але просто ми з командою робили тисячі аккаунтів і побачили таку закономірність. Більше, щоб створити аккаунт, вам в принципі нічого не потрібно знати. Ви заходите в TikTok, нажимаєте створити новий аккаунт, вводите номер телефону, пароль, підтверджуєте код і все, у вас є новий аккаунт. Але на цьому все не закінчується. Коли ми створили TikTok аккаунт, ми не починаємо одразу на нього викладати відео. Спочатку ми його будемо прогрівати. Простими словами, прогрів аккаунта – це коли ви замість того, щоб на новоствореному аккаунті зразу викладати відео, спочатку проявляєте на ньому якусь активність. Ви дивитесь якісь відосики в TikTok, лайкаєте їх, зберігаєте і тому подібне. Це TikTok дає розуміння, що ви не спамер, який тільки що створив аккаунт, зразу почав робити на нього відео, а звичайний юзер, який створив аккаунт, посидів на ньому, подивився якісь відосики, полайкав, налаштував під себе рекомендації і вже потім починає робити свій контент. Це теж одна із причин, чому якщо написати в TikTok просто слово криптовалюта і пошукати нові аккаунти, там буде по триста, п'ятсот, шістсот переглядів, а на аккаунті в моїх і наших учнів на перших відео набагато більше переглядів, десятки тисяч, сотні тисяч переглядів або навіть мільйони.
Багато новачків в ніші перегону трафіку дуже жадні, і замість того, щоб створити аккаунт і його прогріти два-три дня, після чого потім він буде набирати хороші перегляди, вони одразу починають робити контент і через це ведуть аккаунт два-три місяці для того, щоб вийти на хороші перегляди, оскільки вони зробили перше відео одразу, TikTok подумав, що це спам аккаунт, занизив йому перегляди, кинув тіньовий бан, відео набирають по триста-п'ятсот переглядів, через це дуже повільно росте аудиторія, ростуть повільно підписники, аккаунт повільно розвивається і все. І замість того, щоб зробити двох-трьохдневний прогрів аккаунта, після якого відео буде добре набирати перегляди, багато хто просто собі свій шлях збільшує собі на два-три місяці. Тому є таким важливим перегоні трафіку знати кожну детальку кожного етапу, який ви проходите для того, щоб почати цінніше заробляти гроші, оскільки навіть такі малі деталі, як банально правильно створити аккаунт, його прогріти, те, що ми будемо далі говорити, все це буде впливати на те, скільки, наскільки швидко ви почнете заробляти в ніші перегону трафіку, оскільки почати створювати контент і переганяти з нього трафік можна моментально. Ви просто зробили аккаунт, зразу зробили на нього відео і все. Але, по-перше, ваші відео не будуть набирати перегляди, по-друге, з них ніхто нікуди не буде переходити, оскільки будуть погані сторітелінги, структура, call to action і тому подібне. На своєму навчанні розбираю кожну детальку кожного етапу в ніші перегону трафіку, але оскільки інтенсивно триває всього сім днів, ми будемо точково цілитись те, що нам потрібно для того, щоб почати заробляти в ніші перегону трафіку. Після того, як ми створили аккаунт і почали його прогрівати, можемо переходити до оформлення аккаунта. Оформлення майже ніяк не впливає на те, скільки ваші відео будуть набирати переглядів і скільки людей з них буде переходити в телеграм-канал, але все-таки трішки впливає, тому зараз розберемо, як оформити свій аккаунт. Аватарка. Тут все максимально просто. Можете поставити свою фотографію, фотографію свого силуета, якусь просто красиву фотографію, що хочете, можете ставити, головне, щоб це не виглядало крінжово, головне, щоб це не був біткоін золотий на синьому такому фоні, який використовують три мільйони спамерських аккаунтів в ніші перегону трафіку. Найпростіший спосіб зробити собі прикольну аватарку на TikTok – це просто берете фотографію, яка вам сподобалась, можете навіть взяти мою якусь фотографію, фотографію любого іншого інфлюенсера, фотографію блогера, який вам подобається. Коротше, беремо любу фотографію з інтернету, заходимо у чат джі пі ті і пишемо: зроби з цієї фотографії прикольний арт. Якщо написати нормальний промпт, виглядати це буде приблизно ось так. Красива аватарка, яка ніяк не надоїдає, яка легко запам'ятовується і яка просто класно виглядає. З нікнеймом теж все максимально просто. Можете поставити своє ім'я, свою фамілію, можете якийсь прям нікнейм придумати. Головне не робити щось по типу Влад Біткоін, Ендрю Криптовалюта, Максим Ефіріум, там Денис Трейдинг і тому подібне. Виглядає якось навіть трошки відлякує глядача від вашого аккаунта. І останнє у нас оформлення – це опис. І це єдине місце, де можна якось нафакапити. В TikTok є заборонені слова, такі як слово заробіток, слова зв'язані з вісімнадцять плюс темами, вбивствами, деякі слова зв'язані з політикою і тому подібне. Якщо одне з цих слів поставити в опис свого TikTok аккаунта, ви автоматично отримаєте тіньовий бан, або не отримаєте тіньовий бан, або просто будете отримувати менше переглядів на своїх відео. Найчастіше новачки в перегоні трафіку роблять таку помилку, як ставлять слово заробіток в свій опис аккаунта. Наприклад, як заробити в криптовалюті, показую в Телеграмі, або як я заробив там певну суму, показую в Телеграм-каналі. Слово заробіток є в TikTok банвордом, через це він зменшує перегляди на аккаунті, через це важче розвивати аккаунт. Якщо ви хочете поставити якийсь такий опис по типу як заробляти, показую в Телеграм-каналі, можете просто використовувати слова синоніми. Наприклад, як вийти на такий дохід, або як отримати таку суму, як зафармити таку суму, як отримати таку суму і тому подібне. Просто використовуємо слова синоніми, і все, ви повністю готові для того, щоб починати викладати відео на свій аккаунт. Він у вас правильно створений, він у вас оформлений без ніяких банвордів, без слова заробіток, через що ви не получите тіньовий бан на початку свого аккаунта, і він у вас прогрітий. Тепер поговоримо про те, скільки можна створити TikTok аккаунтів, тому що багато хто, коли починає переганяти трафік і робить перший аккаунт, робить на ньому перший Результати і бачить, ось я заробив, наприклад, двадцять доларів, починає створити супер багато аккаунтів, робити, наприклад, там створив десять аккаунтів, робить на кожен по п'ятнадцять відео за день. І через це замість того, щоб його дохід виріс, він наоборот падає, оскільки всі аккаунти баняться, всі аккаунти відлітають в тіньові бани, кожен аккаунт не набирає ніяких переглядів, а часу при цьому йде супер багато, оскільки ведеться багато аккаунтів, на які робиться багато відео. Приблизно так і було з моїм учнем Назаром. Довгий час він займався перегоном трафіку, але замість того, щоб правильно створити аккаунт, починати його правильно розвивати, він робив багато аккаунтів, робив на них багато відео, TikTok це сприймав за спам. Його відео набрало всього по одній-дві тисячі переглядів, що він заробляв до п'ятисот доларів в місяць. Але на навчанні я детально розповідаю про те, як правильно створити аккаунт, розповідаю про те, як правильно його вести, як робити відео, як працюють алгоритми, які бувають, за що можна отримати тіньовий бан і тому подібне. І вивчивши всю цю інформацію, навіть не міняючи контенту, а просто не використовуючи різні там заборонені слова, правильно створюючи аккаунт і тому подібне, на тому самому форматі контенту, Назар почав набирати набагато більше переглядів, переганяти більше трафіку і вийшов на дохід близько двох тисяч доларів в місяць. Тому, коли ви починаєте займатися перегоном трафіку, не думайте про те, що я зараз зроблю десять аккаунтів, буду них викладати по десять відео в день, у мене там в день буде сто відео виходити, сумарно я буду заробляти там пачки грошей кожен день. Це так не працює. У TikTok є чіткі правила, чіткі алгоритми. Якщо ви так зробите, ви просто впадете під спам, всі аккаунти будуть набирати по сто-двісті переглядів і все. На початку свого шляху просто зробіть один аккаунт, навчіться на ньому робити контент, навчіться на ньому набирати високі перегляди, перейняти багато трафіку і тоді робіть інший аккаунт. І так аккаунт за аккаунтом можете масштабувати свою сітку аккаунтів. І все, тепер, окрім того, що ви знаєте, як створити аккаунт, як його правильно прогріти, як його правильно оформити, ви ще й розумієте, що не можна створити одразу багато аккаунтів, тому що попадете під спам. Тому ваше завдання на сьогодні створити TikTok аккаунт, оформити і скинути в бота куратора інтенсиву. На цьому боті сиджу я, сидять куратори, і ми будемо перевіряти ваші завдання, давати правки, наприклад, тут можеш так зробити, тут можеш так зробити, будемо давати поради і будемо допомагати вам на інтенсиві вийти на перші результати в ніші перегону трафіку, оскільки перший крок – це завжди найважчий крок в любій ніші. Важко почати, легко продовжити. На цьому все, виконуйте завдання, чекайте наступного року, наступних завдань і всім гарного дня.